Всім доброго ранку. У нас сьогодні переселення. Давай. Ова. Ну. Ні, помагай, бо він не висадить. Місце наготовлене, все побіляне, все висохло, все чистенько. Зразу думали гоном гнати, але вони такі підлітки, що ми, мабуть, би не справилися з ними. Рішили їх перевезти. Все, вже на місці. Це їм вже 2 місяці і 14 днів. На силу Ігор їх позаносив, такі тяжкі. Тут сусіди в них ще є.
Так, у нас вже вечір. Прийшла я подивитися на городи, вже сонечко спадає. Було сильно жарко днем. І дивлюся вже на силу. Бачите? Ось. Сходить морквочка на силу. А які щелі, бачите? Як в нас сухо. От що то тепло. Все хоче тепла. Рішила я полити трошки огірочки. О, Дінара, ти де була? <laughs> От, щоб вона оце не на мотузку. От пішла, бо це зараз по градках. Так, діточки мої вже попоралися. Вже їдуть на каву. Ігор десь поїхав кропити городи, десь скоро над'їде. Ага, хочу огірочки показати. Так, огірочки, огірочки. Ось огірочки, ті, що насаджували, вже сходять. Позавчора я дивилася, не було. Сьогодні вже, бачите, ми збоку ті трошечки примерзли де раніше, а збоку вже повилазили ті, що насаджували. Ось є. А я переживала, вторік так само було, насаджували, а потім ще й гарний врожай був. Так, цибуля вже падає, вже починає лягати. То така була гарна. Потепліло, та й все пішло гарно рости. Ось. Огірочки вилазять ще. Помідорки вже підросли, вже можна висаджувати. Анжела сьогодні була на базарі, каже, що такий ажіотаж, така черга кругом за розсадою. Всім на добраніч і тихої всім ночі.